Ой, блін. Так спать хочеться, але я вже спала. Ладно, піду. Е, подивлюсь, що там можна зробити. <clears throat> Значить так, що тут таке? Піду подивлюсь на кухню, бо жерти хочеться. Не вообще мама. Не знаю, мама десь, наверно, бродить в Діснейленді. Та якийсь не Діснейленд точно. Ой, ладно, піду щось пожиру. Мама, наверное, кудись поїхала. <clears throat> Ладно, хорошо, сейчас. Так, стоп. Нам надо подивитися, що таке. І спечем щось собі тут. Так, ну не знаю навіть. Можна. М, Ну, можна такого зайчика. І напіток якийсь надо. Все, зараз будемо їсти, тільки це беру. Так, карту мені мама дала. Ой, блін. <clears throat> Так, і ще щось. Так, ні, що я це є? Нож це не іграшка взагалі. Якась куриця є. Може, щоб в рюкзаку щось подивитися. <clears throat> Візьму льодяник. Ну і все поки. І ще коктейль оцей. Ладно, все. <clears throat> Ще піду все їсти. Піду туди в вітальню, коротше. Так. <clears throat> Все. І тут зараз розслабимося і будемо їсти. Все, з'їли, тепер нам треба випити коктейль. Все, сейчас пойду. <clears throat> Ладно. Сейчас. Ну, льодяник я буду потім їсти. Ой, ну ладно, хай стоїть. І ще я чула дуже дивні звуки, і воно десь з одної комнати, яку мені колись мама показувала. Сейчас я. Давай, допийся коктейль, ти довбаний. Я випила його. Дуже льодяник їсти. Так, сейчас. Йдем. <clears throat> Це комната, а що це штука? Заходимо. Ну да, це тут якісь дивні звуки. Така сама игрушка, як і у мене. Ладно, піду. Коли чекаємо, ми додому поїдемо? Я хочу вже додому, давно вдома не була.
Тим более, мама десь ще десь бродить. Може піти розвлікнуться раз. <clears throat> Сейчас я. Так. Як спуститься? Блін, було той сторони йти? Сейчас я спущусь. Тихо. Ладно, буду танцевать. Є, вот так надо танцевать. Господи, танец я танцую. Мені от нього ржать хочеться. Все, я вже не танцювала. Це якийсь танець говно повне. Але крутий, прикольний. Хто там прийшов? Мама? О, мама, привіт!
Хто тобі танцювати дозволяв?
Та хотіла просто по...
Мені платить? За тебе прийдеться.
Яке платить? Ну дуже безплатно, ну мам!
Яке безплатно.
Алло! Ну ладно, піду на фортепіано пограю.
Ти издеваешься, нам теж заплатити. За танець ні.
Ладно, потанцюй ще! Я натанцювала ще. Господи.
Так, вообще, хто тобі танцювати дозволяв? Ти пов- повинна мені дзвонити і просити.
Ладно.
Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні.
Та що ти така жадна? Ну дуже безплатно за... Тільки за готель заплатить. Ладно, мам, пішли вже кудись, на балкон якийсь підемо.
О,
Мама, дай карту, пожалуйста.
у мене її немає.
Не, ну чого так?
Так та ти її для чого видала?
Я, я не видаляла її. Ладно, пішли. Я тоді піду наверх поки. Щас.
Іди сюди, я тобі картку дам.
Іду ща.
Де ти є?
Ногами, но, ногами перу щас наверх. Так, ну ладно, хорошо, піду. Де ти? Де? Алло? А, сейчас. Біжу, біжу.
Де взагалі ці сходи?
Я вже тут, ма. Біля твого дому.
Ого, ти там швидко, я йду. Не йди нікуди.
Я просто швидка дуже.
О, тримай.
О, спасибо.
Тепер ти теж можеш відкривати дім.
Ладно, давай спать лягать.
Завтра ми не забуваємо і йдемо то. В. Що я вас не скажу? Ми вже їдемо в замку.
А, ну.
Завтра останній день.
А, ну давай тоді сейчас буду спать. Давай.
Давай я.